Служби соціального захисту Вантаа та Керава заохочують боротися з насильством. Насильство у сім'ї стосується кожного. Насильство не завжди є фізичним. Воно також може бути психологічним, наприклад, словесна образа, контроль, переслідування, ізоляція від суспільства або економічна експлуатація. Насильство створює в родині атмосферу страху. Будь-хто від дитини до дорослого може зіткнутися з насильством. Кожен, хто зазнав насильства, був його свідком або поводився жорстоко, може потребувати допомоги та підтримки, тому що життя у постійному страху може призвести до широкого спектру фізичних і психологічних симптомів. Ніхто не повинен терпіти побої або зазнавати повторних образ. Якщо ви боїтеся власної агресивної поведінки, ми хочемо допомогти вам знайти спосіб поводитися без насильства. Ви можете розповісти про власну агресивну поведінку. Співробітники соціального центру також навчені допомагати вам. Вам, як людині, яка зазнала насильства, також важливо повідомляти про загрозу насильства, тому що інакше ніхто не зможе допомогти. Є багато можливостей повідомити про насильство. Або ви можете написати у чат Асоціації домів матері і дитини та приютів, або зателефонувати на лінію 0. Вам слід звернутися за допомогою, щойно ви занепокоїлись ситуацією у вашій сім'ї. Розмова про насильство відкриває двері до життя без насильства. Якщо вам потрібне безпечне середовище, притулки пропонують кризову роботу та вихід з насильства або його загрози для всієї родини. Експерти, які спеціалізуються на сімейному насиллі, допоможуть вам знайти правильну допомогу для вас. Пам'ятайте, що насильство завжди залишає відбиток як на кривднику, так і на жертві. Діти не оминають атмосфери насильства вдома. На щастя, служба соціального захисту Вантаа та Керава пропонує широкий спектр допомоги та підтримки для відновлення після досвіду насильства та припинення насильницької поведінки. Не несіть на собі тягар розмов про насильство.